Вітаю! Мене звуть Попік Віталіна. Я учениця 9 В. І сьогодні я хотіла б поговорити з вами про критику. Аристотель вважав, що тільки один спосіб її уникнути. Нічого не робіть, нічого не говоріть та будьте никим. З висловом філософа я згодна повністю. Всі люди різні, та вподобання, установи також відрізняються від інших. Тому іноді хтось, навіть не замислюючись, або випадково, може критикувати вас. Якщо ж людина цілком спокійно і чітко висловлює свою думку, ніби розкладає все по полицях, коментуючи, які моменти у тому, що ви зробили, їй подобаються або ні, а що, виходячи з її особистих вражень, треба було б додати, замінити або розкрити більш детально. Таку критику називають конструктивною, і я раджу вислухати, замислитись та зробити певні висновки, щоб у подальшому удосконалювати себе. Але ж разом із тим існують люди, яким так і хочеться до чогось причепитися, до маленької дрібнички, та довести все це до великого конфлікту. У такому разі просто ігноруйте. Я розумію, що деякі інциденти бувають вкрай неприємними, та вас навіть може розпирати бажання постояти за себе, давши жорстоку відсіч критикану. Та він саме цього і чекає. Такі особи хочуть від вас емоцій, вибуху, та не отримавши їх, дуже смутяться. Тому не тіште їх своєю увагою. Візьмемо, до прикладу, моє життя. У мене також бувають ситуації, коли хтось висловлює свої негативні відчуття від моєї праці. Іноді це влучні зауваження, до котрих я майже у всіх випадках намагаюсь дослухатись та не ображатись. Але іноді хтось і просто хоче зачепити мене, кажучи всіляку маячню. У таких обставинах я докладаю багато зусиль для того, щоб не дати тих самих емоцій зневажальнику. Та іноді я все-таки не витримую, і він чи вона отримують те, чого так хотіли. Але я прагну прогресувати та довести такі випадки до мінімуму. На жаль, чи на щастя, людство живе в неідеальному світі, тому нам аж ніяк не обійтись без критики. Ми вчимося кожен день, впродовж всього життя, стикаємось з помилками, зустрічаємо злети і падіння. Тому іноді критика нам справді необхідна для поштовху у розвитку. Та дошкульною нам також, як не дивно, не вдасться уникнути. Бо завжди комусь щось у вас буде не подобатись. І це абсолютно нормально. Треба прийняти і жити з цим. Поміркуйте, а як ви ставитесь до критики? Та чи змінилась ваша думка після мого виступу?